Доброго дня! Сьогодні я представлю вам ігри з м'ячиком. Ігри з м'ячиком для дитини просто незамінні. Ви їх можете використовувати на початку занять як розминочні. А, такі ігри розвивають міжпівкульні зв'язки та серійну послідовність рухів. Поїхали!
Передаємо м'ячик по колу з одної ручки в іншу. Помічайте, що кожна ручка може передати лише в одну сторону.
Я маю м'ячик чарівний, можна грати у дворі, стрибає легко й високо, можна підстрибнути він.
Коли дитинка зрозуміла хід передачі м'ячика, вводимо другий м'ячик. Можемо передавати його синхронно. Раз, два, три, чотири.
Ще краще друзі взяти в гру, щоб стало весело нам.
Раз, два.
Не будемо ми сумувати, ворота м'ячик забивай.
А можемо котити. Два, три, чотири.
Цей м'ячик друг мій чарівний, завжди весело на ней.
Коли все зрозуміло і ми справились з цим рівнем, вводимо третій м'ячик.
М'яч можна кидати та ловить, крутить, стрибати та котить.
Звичайно, можна котити, але спочатку потрібно буде передавати.
Якщо на вулицю йду, завжди з собою м'яч беру, і не потрібен телефон. Я граю, діти, з м'ячиком, я граю, діти, з м'ячиком, і не потрібен телефон.
Можемо ввести сенсорні м'ячики, і тоді буде цікавіше. Або передавати в іншу сторону.
Знайти пісню, під яку ми виконували цю вправу, дуже легко. Зайдіть в перший коментар під відео, там буде посилання на каталог. Замовляйте! Гарного дня!